Перш ніж я скажу слово і тему нашої проповіді, я хочу тут, на цьому місці, поділитися з вами фактом свого життя, який, напевно, знає одна чи дві людини. Колись у мене був період, коли я дуже тяжко працювала. Просто заробляла копійку, складала цю копійку до копійки, працювала в таксі, на швидкій допомозі, в поліції. А потім я дізналась про таку чарівну комбінацію літер, яка звучить «Хесоям». Хто знає? Яка додала одразу мені на кеш двісті п'ятдесят тисяч доларів, ремонтувала мою автівку і купу-купу класних інших штук. А, до речі, я ж не сказала, це було у грі джі ті ей. Хто знає, як називається ця штука, про яку я сказала? Чіт-код. Чіт-код. Пам'ятаєте, пастор Саша, здається, місяць тому в своїй проповіді останнім пунктом він казав про чіт-коди, такі речі, які ми, знаєте, хочемо десь щось обминути, якісь кути обійти, обрізати, щоб швидше дістатися цілі, і думаємо, що цей легкий обманщик – це нічого такого. До речі, слово «читерство» – це якраз, напевно, те слово, яким ми заміняємо таке грубе і серйозне обман. Ми не любимо говорити там обман, обманув, а читерство – це звучить дуже так, ну, лайтово, нічого страшного, здавалося б, нічого такого. І перш ніж я відкрию тему своєї проповіді, давайте ми активуємось, щоб ми трошечки включились, ми зробимо такий невеличкий інтерактив. Зараз я скажу фразу, яку дуже багато віруючих, навіть невіруючих людей знають. Я розпочну, а ви її завершите. Добре? Тільки давайте, ну, вільно почувайтесь, у нас тут всі свої. Отож, фраза звучить так. Пий, але не упивайся. Дуже цікаво, все понятно мені з вами. А тепер повернись до свого сусіда і скажи, Ісус так не вчив. Ісус, а тепер до другого сусіда, бо щось дуже мляво. Ісус так не вчив. До речі, це правда. Такої фрази немає в Біблії, Ісус так не вчив. Тема наша сьогодні звучить так. Духовне читерство або Ісус так не вчив. Я вже трошечки зачепила тему чіт-кодів, читерства. Я хочу сказати, що сьогодні ми розберемо ті чіт-коди, ті обманчики, такі, знаєте, слово патерни. Тобто якісь стереотипи, які ти повторюєш, навіть не розуміючи, чому ти ними живеш. Але ці штуки, вони можуть тримати нас у великому рабстві. Вони можуть заважати нам спілкуватися з Богом, будувати щасливе, успішне життя. І я дуже хочу, щоб Господь сьогодні ламав стереотипи, ламав ці стіни і виводив нас на свободу. Але перш ніж Я почну, я хочу одразу попередити. Знаєте, є фільми, які е, мають лейбл там чотирнадцять плюс чи ще, ну тому що серйозна аудиторія, серйозний контент. То зараз я хочу сказати, якщо вам під час проповіді дуже буде хотітися написати дуже гнівний якийсь коментар, будь ласка, зачекайте і дослухайте до кінця. Якщо вам захочете, захочеться вийти, також я дуже прошу, дослухайте до кінця. Для того, щоб потім не казати, що тут звучала єресь, і не казати, що тут я говорила якісь єретич, єретичні речі, вам доведеться дослухати цю проповідь до кінця. Домовились? Отож, Ісус так не вчив. Перше, чого ніколи Ісус не вчив – читати Біблію. Ісус ніколи не вчив читати Біблію. Розпочну з історії. Колись я тільки покаялась, була, напевно, ще підлітком. Я задалась ціллю прочитати Біблію, мені було дуже цікаво, але моє життя, воно відрізнялось від того, що там написано. І мої батьки, може, у когось така схожа ситуація є, вони казали мені фразу, яка просто мені, знаєте, вона різала мене по-живому. Вони казали, і оце ти читаєш Біблію? То он зеки на зоні, до речі, вибачайте, це пряма мова, це я цитую. Зеки на зоні, вони читають Біблію більше за, за тебе, та вони навіть на пам'яті її знають. І що, їхнє життя змінюється? І знаєте, мені було так горяче, але вони були праві. Тому що я читала Біблію, я знала Біблію, але моє життя, воно не надто змінювалось. Давайте почитаємо, що і як вчив Ісус Христос. Два місця Писання, Івана п'ять двадцять чотири. «Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». І друге схоже. Він у відповідь сказав їм, «Мої, моя мати і мої брати, тобто рідні мені люди, це ті, котрі слухають Слово Боже і виконують». Слухати Слово і виконувати. Друзі, знаєте, є різниця між читати Біблію як прочотну книгу і між тим, щоб чути з цієї книги, з цього слова живого Бога. Одразу хочу запитати, чи треба читати Біблію? Обов'язково. Обов'язково треба читати Біблію, бо без цього ти не зможеш почути це живе слово. Але ніколи не роби читання Біблії, знання Біблії, знання і цитування деяких віршів Біблії своєю кінцевою метою. Твоєю кінцевою метою має бути почути, а що Бог хоче сказати мені. Я вам чесно скажу, моє життя по-справжньому почало змінюватись тільки тоді, коли я на практиці, я відкривала Біблію, і я не читала її просто, щоб знати, щоб похизуватись, щоб бити. Знаєте, багато віруючих можуть навіть попускати Словом Божим. Знаєте таке? Є таке.
Коли я почала відкривати Слово Боже і казати: Боже, що ти хочеш сказати особисто для мене? Не для моїх батьків, не для друзів, які так неправильно себе ведуть, а особисто для мене. Оце і є почути Слово Боже. Ти запитаєш, ну, напевно, це якісь дуже там глибоко віруючі люди можуть це зробити. М-м. Насправді, якщо ти просто відкриєш Біблію, будеш це робити щодня, потрошку, і казати, з цієї історії, з цього вірша, Боже, скажи щось, що ти хочеш сказати для мене. Нещодавно я аналізувала, я вважаю, що я людина, яка має дуже багато благословінь. Так, є багато труднощів, багато сліз, багато викликів, але я дивлюсь на своє життя, в моєму житті надзвичайно велика кількість незаслужених благословінь. І знаєте що? От стою зараз за кафедрою і скажу, кожне з них почалось з того, що я слухала і почула щось від Бога через Боже Слово. Абсолютно кожне чудо в моєму житті, особливо матеріальні, вони починали з того, що Бог говорив щось з Біблії, і я приймала це для себе, що мені треба зробити. Отож, твоє життя зміниться, воно буде мінятись тоді, коли ти не просто читатимеш Біблію і знатимеш, а коли ти чутимеш з цієї Біблії, з цієї книги живого Бога. А для цього потрібно просто сказати: Боже, скажи для мене, що ти хочеш мені сказати. Чути і виконувати. Друге, що Ісус ніколи не вчив? Вірити в душі. Чули таку фразу? Та я вірю в душі. Мені дуже часто так казали, та, в принципі, я вірю в душі, я віруюча людина. А дивишся на життя цієї людини, ну, щось дуже глибоко десь там ця людина вірить. Скажу так, нашу віру завжди буде видно. У житті кожного християнина наступає оцей такий прекрасний момент, коли з віри в душі, коли ніхто не знає, що ти віруючий, коли ти живеш таке спокійне життя, ніхто до тебе не чіпляється, ти переходиш на іншу сторону, і ти починаєш бути тою людиною, яка не тільки в душі вірить, а яка на словах, на ділах вірить. Розкажу про свій приклад. У мене такий, напевно, не знаю, серйозний момент, переломний, давайте скажемо так, переломний момент з віри в душі до віри наяву відбувся, коли я навчалась в університеті. Це був другий курс, і у нас були пари, які читали для всього курсу. Тобто це триста чи чотириста студентів в одній великій аудиторії. Це була пара релігієзнавства. Як ви здогадались, зрозуміли, да, про що там була мова, про різні релігії, про те, що християнство там застаріле, не таке, а Біблію вже писали, незрозуміло хто. Ну це так, ну, такий баян, як то кажуть, уже історія, яку постійно на всіх лекціях розказують. І я розумію, а в нас була тоді змога студентам виступати. І я розумію, що от просто Господь в цей час до мого серця каже, а де твоя віра?
А ти справді віриш? Докажи. І ось на наступну пару, на наступну лекцію я приношу таку Біблію. Ніч, напевно, перед цим не сплю. Мені було так страшно, тому що я пам'ятала, як з мене знущались в школі за те, що я віруюча. У мене був оцей такий сором, я не знаю, чи є у когось з вас таке відчуття, але в мене був, був такий ще сором, що якось це начебто ти віруючий, щось не дуже хочеться признаватись перед усіма. Ой, я виходжу, переді мною хлопчина виходить і розказує про якусь таку секту, і розказує, ну просто весело, жартами, там всі йому аплодують. Я думаю, якщо він про якусь секту, в яку навіть не ходить, я сподіваюся, розказує так, то і я розкажу. Коротше, друзі, це було нечто, але я це зробила. Це була моя перша проповідь, слава Богу, що ніхто з вас її не чув. Але да, триста чи чотириста студентів сиділи за такеними очима, я з цією Біблією, там вже роздали мені кафедру студентську, то я вже дорвалась по повній. Після того моє життя змінилось. Дехто перестав зі мною спілкуватись, але були люди, які навпаки підходили, дякували. Дехто з цих людей, вони потім приїжджали до нас в церкву, в наш табір. Моє життя реально змінилось. І знаєте, що після цього я взагалі не соромлюсь говорити про Бога. Ніде і ніяк. Історія, як Ісус учив вірити. Луки вісім, двадцять чотири, двадцять п'ять, трошки контексту, учні і Ісус на човні потрапляють у шторм. І це не просто якась буря, це реально стихія, яка вирує на морі. Хто бачив такі фільми, це реально страшно. Тож вони, учні, підійшли і розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі і хвилям, і вони стихли. І настала тиша. Він же сказав їм: де ваша віра? Штурхани зараз просто сусіда, щоб він не спав, і скаже: а твоя віра де? Де твоя віра? Злякавшись, вони дивувались і говорили один одному: ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, і вони слухають його. Оце питання, де твоя віра Ісуса, воно звучить протягом усього нашого життя. Так зручно, так комфортно вірити в душі. І чи треба це робити? Чи треба вірити в душі? Однозначно. Ну, давайте так, це база. Без віри в душі і, і діл не потрібно. І твої слова, вони будуть пусті, якщо тут нічого немає. Але чи може віра залишитись тільки в душі, так, щоб ніхто не знав? М-м, не може. Це не може бути твоєю ціллю. Твоєю ціллю має бути жити так, щоб твою віру було видно. А якщо ти при цьому будеш щось говорити, це нас пастор Славік недавно казав, живи так, щоб всі знали, що ти віруючий. Але якщо при цьому треба буде щось сказати, теж добре.
Простий висновок. Ти будеш бачити великі чудеса, ти будеш проходити шторми, як учні пройшли. Саме тоді, коли ти приймеш рішення, я не хочу вірити для себе, тільки в душі. Я хочу жити так, щоб мою віру було видно. Ісус ніде не вчив вірити просто в серці, тихесенько собі, щоб ніхто не знав. Він казав, де ваша віра? Віра твоя спасла тебе. В інших місцях Писання написано, віра без діл мертва. Друзі, вірити в душі – це надто мізерно, надто мало. Амінь. Третє. Трошки накаляємо нашу обстановочку. Третє, чого Ісус ніколи не вчив – ходити до церкви. Ходити до церкви. Ісус ніколи такого не вчив. Покажіть картинку. Така дуже цікава естетична картинка. Як ви думаєте, що це таке? Що, Жень? А. Дуже просто. Я попросила штучний інтелект зробити дуже таку естетичну картинку, виставку деяких органів нашого тіла. Це селезінка, клітина крові, око і нирка. Ну, правда, гарно виглядає, такий модерн арт. Але якби когось з вас запитали, а ви готові, щоб ваші органи побули там? Ну це ж красиво, це ж модно. Навряд чи хтось з нас погодився. Або ще така абсурдна ситуація. Ви приходите там на навчання чи на роботу, ледь дійшли, вас питають, що таке, на обличчя на тобі немає? Та нирка сьогодні не пішла зі мною, залишилась, щось погано себе почуваю, то я залишив вдома. Або приходиш там на роботу, пишеш, тобі кажуть, що трапилось? Та я дав окові відпочити, воно залишилось вдома, не захотіло сьогодні піти. Ну, правда, це абсурдна ситуація. Послухайте, саме тіло людини і органи тіла, вони найчастіше в Біблії порівнюються з церквою. І не просто так. Ісус Христос казав одне, але дуже потужне слово, яке стосується церкви. Він сказав це Петру в Матфія шістнадцять вісімнадцять. І я тобі кажу, ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Ви знаєте, у Ісуса навіть не було питання, ходити до церкви чи не ходити. Він сказав, що як цеглинки одне до одного я збудую, як органи в тілі збудовуються і стають одним, так і ви. Ти не можеш ходити до церкви. Ти або є церквою, або немає. Суть в тому, щоб ти задав собі питання, а чи є я частиною церкви Божої? В іншому місці написано, коли ви сходитесь на зібрання, у кожного із вас є щось, чим послужити. І це якраз нагадує наше з вами тіло. У кожної клітинки, у кожного нейрона, у кожного органа є якась особлива функція, щоб послужити. Питання тоді, а чи треба ходити в церкву?
Обов'язково. Якщо нас не буде тут фізично, якщо ми не будемо ходити до храму, давайте так правильніше скажемо, то й питання часу, чи залишим, чи залишимось ми тут духовно, якщо ми фізично нас тут не буде. Але чи є ходіння в церкву нашою головною метою? Друже, не обманюйся. Я так часто чула, то а що ви ще від мене хочете? Я в церкву ходжу, навіть на домашку іноді ходжу. Що ви ще від мене хочете? От, наприклад, там хто в нас, Левіт? Женю. Женю поставили співати. От він співає. Пастор Саша, його благословили, він молодіжний пастор. Да, він словом ділиться. А я що? Я просто ходжу в церкву і, і будьте вдячні. Я впевнена, що у кожного з нас, якщо ми тут, чи в онлайні, чи будь-де, у нас є змога чим послужити. Так само, як у кожного нашого органа, у кожної клітинки. Ти можеш посміхнутись, ти можеш подати руку, ти можеш готувати, приготуй щось на домашку. Ти можеш, не знаю, відкрити свій дім. Не вмієш говорити, не вмієш сильно красно молитись, але ти можеш відкрити свій дім і приймати гостей. Хоч щось ти можеш робити, щоб відчувати себе частиною церкви. У мене є такий приклад, брат з нашої церкви, який давно була е, ця ситуація, який прийняв домашню групу. І як це часто буває, знаєте, коли ти стаєш новим дияконом, всі кудись дуже швидко від тебе розбігаються. Я не знаю, як це працює, але якщо у вас така ситуація, послухайте, не ви перші, не ви останні. Ось він прийняв домашку, всі розбіглись, ніхто не ходить, буває одна-дві людини приходять, він засмучується. І ось що він зробив. Коли він приймав у себе домашку, він дивиться, а що він може зробити? Чим він може справді послужити, потурбуватись про цих людей? Кожного четверга, коли в них була домашня група у нього вдома, він готував от такенний противень картоплі по-селянськи. Я просто зараз згадую, я куштувала, це була смакота. Навіть скажу, не завжди було м'ясо. Він не був супербагатий, але картопля смачна, з чесничком така, була завжди. Як ви, хто як думає, скільки разів за рік він умножив цю домашку? Ну, ваша цифра. Тричі. Ця домашка постійно була наповнена людьми. Він почав служити просто тим, що він може. Друже, послухай, не став собі ціль просто ходити на молодіжку, ходити в церкву, ходити на домашку. Постав собі за ціль бути в церкві, бути частиною церкви, тобто виконувати щось маленьке, що ти можеш. Якщо ти зробиш щось маленьке, ти побачиш результат. Якщо ти будеш частиною церкви, ти будеш духовно рости. Моє перше служіння тут, в цьому храмі, почалося з того, що я і ще одна сестричка в новорічну ніч ми підмітали малий зал.
Реально, я тоді не служила, але дуже хотіла. Ну, була зовсім мала, ніякого дияконства, лідерства, це взагалі, це було, ну, якісь фантазії. Але прийшов час, по-моєму, пастор Микола такий підходить, каже, щось тут треба прибрати, хто може. І знаєте, дуже часто, як на уроках, коли викладач визиває, ми всі такі опускають руки, е, опускають очі, так і багато людей. А я дивлюсь, і ще одна сестричка, ну, ну ладно, ми. Ми почали з того, що ми підмітали цей храм. Слухайте, починайте щось робити, Бог благословить. І останнє, але це така а, крихка крига. Дослухайте цей пункт до кінця, я вірю, Господь зробить щось особливе для нас. Послухайте, Ісус ніколи не вчив любити себе. Я знаю, що це болюча тема, я знаю, що це комусь незручно і неприємно таке чути, тому що в нас суспільство зараз все навколо, ми говоримо, полюби себе, давай, ти про себе не турбуєшся, ти себе не любиш. Ісус же казав, що полюби себе, а потім ближнього. Друзі, Ісус ніде не вчив любити себе. Місце Писання. Він же сказав йому, це Ісус відповідає одній людині. Любитимеш Господа, Бога свого, всім своїм серцем, Всі, всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Насправді Ісус не давав заповіді любити себе. Він просто констатував це як факт, що ти будеш любити ближнього як свого себе, як самого себе. І я розкажу останній приклад, скоро ми будемо йти до молитви. Повірте, я не, як то кажуть, не понаслышке. Я знаю, що таке не приймати себе і не любити себе. У мене був час, коли я тижнями не виходила з дому. Я не могла дивитись в дзеркало на себе. Я навіть спробувала знайти вам деякі фотографії, щоб показати. Я зрозуміла, що з того періоду у мене навіть немає жодної фотографії, але кілька я знайшла, я хочу вам їх показати. Е, наша студія, я думаю, виведе на екран. Да. Мені <laughs> не хочеться дивитись туди, але я розкажу. Криві зуби. Одна брова росте вгору, інша вбік. Над бровою така бородавка. Очі якісь такі непропорційні. Знаєте, ну всі люди, вони ж трошки асиметричне обличчя, але я дивилась на себе, ну це просто був жах. І на довершення того всього у мене все обличчя було просто в висипаннях постійно. І це не були такі маленькі прищі. Тут їх немає, напевно, чи я замазала, чи не пам'ятаю. Слухайте, я знаю, як це не любити себе. Я знаю, як це не приймати себе, як це не розуміти, а чого в усіх так, а в мене ось так. Я думаю, приберіть, будь ласка. <laughs> Да, просто там видно.
Я знаю, що таке не любити себе. І я знаю, що чим більше я слухала, ти должна полюбити себе, полюби, програма десяти ступеней, програма така-то. Нічого не виходило. Це був не рік і не два. Я знаю, що таке йти на випускний і бачити себе в обличчя, просто замазувати себе штукатуркою і соромитись від того, що ти замазаний штукатуркою. Я знаю, що це таке просто соромитись того, що ти виходиш кудись в люди. Але я знаю, що це таке, коли Бог ісціляє твоє серце. Ми часто кажемо, ти маєш полюбити себе. І я згадую, я намагалась, в мене не вийшло. Mission failed, game over. Це чіт-код, тому що насправді ти зможеш прийняти себе, полюбити себе, коли ти дозволиш любові Бога наповнити твоє серце. У мене був період близько півроку, коли я просто приходила в молитві до Бога, і він мені казав постійно одне й те саме, майже, плюс-мінус. Я люблю тебе, ти така прекрасна, ти моя кохана дитина, я стільки для тебе приготував. Півроку Бог просто лікував моє серце. Я не знаю, в який період прийшло оце «полюбіть себе». Воно не прийшло в якийсь момент. Просто Бог вилив свою любов мені в серце. І я прийняла себе. І тоді ти можеш і любити інших людей. Тобі легко підтримувати інших людей. Тобі легко дарувати цю любов. Ісус ніколи не вчив концентруватись на собі. Чи треба любити себе? Ви скажете, о, церква спасіння, кажуть, не треба любити себе, щось не то. Ні, треба любити себе. Себе любити треба, але не роби це самоціллю. Це дуже мізерно, мілко і печально зробити любов до себе і самосовершенствування, самовдосконалення головною ціллю свого життя, тому що пустота, вона буде завжди. Ісус вчив, що люби ближнього, люби Бога. А ця любов до себе, вона приходить, як знаєте, от, от трубочка, ти п'єш щось зі стакана через трубочку. І все, ця трубочка автоматом, вона вже стає наповнена водою, чи там, що ти п'єш, колу, чи какао. Так само і твоє серце.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!